Вітаємо шановних прихильників футзалу. Пропонуємо вашій увазі черговий випуск програми «Харківський футзал». Підбиваємо підсумки тринадцятого туру Кубку еф ка «Універ». Саме звітний тур став останнім кроком для усіх ліг, окрім вищої та першої, перед початком стадії плей-офф. Отже, підсумовуємо боротьбу в цих лігах, востаннє поглянемо на турнірні таблиці, де команди остаточно визначилися зі своїми позиціями. У вищій лізі залишається зіграти ще один тур перед вирішальними матчами. Центральним матчем цього туру була зустріч претендентів на золото команд «Вівакап» та «Жилстрой два». У порівнянні з першим матчем, який завершився в нічию три три, тут інтриги було небагато. Проте боротьба була гострою та безкомпромісною, а ціна помилки дуже високою. У перші п'ять хвилин суперники обмінялися голами, а перед самою перервою Іванов вивів «Жилстрой два» вперед. Щойно розпочалася друга половина, як Моспан зрівняв рахунок, а Сколотій за п'ять хвилин вивів вперед «Вівакап». За п'ять хвилин до фінальної сирени Рибак зміцнив перевагу своєї команди. Коли «Жилстрой два» кинувся відіграватися, то Кравченко, Воронько та Чернишов довели рахунок до розгромного сім три. Нік Арс, як і в першому матчі, без особливих проблем подолав чотири кімнати. Попри це, рахунок у зустрічі вдалося відкрити лише на тридцять восьмій хвилині, коли відзначився Чорнобай. А вже за дві хвилини успіх партнера по команді повторив Шевченко. Окрилений успіхом, Нік Арс встиг ще двічі розписатися у воротах суперника на останніх хвилинах. А коли рахунок був уже чотири нуль, то і кімнати силами Подвойського забили гол престижу чотири один. Стройінвест після впевненої перемоги над Нік Арсом у минулому турі не зміг подолати останню команду ліги «Етуаль». Олексій Леусенко вивів Стройінвест вперед у середині першого тайму, а Нікіфоров перед самою перервою зрівняв рахунок.
Ну, команда «Стройинвест» играет очень хорошо в обороне, они э, низко садятся, друг друга страхуют. Э, в этой игре по сравнению с игрой с галереей моментов было значительно меньше, как у наших ворот, так и у ворот «Стройинвеста». Поэтому я считаю такой результат один один. В нашу команду пришли новые игроки э, в этом сезоне, поэтому, я думаю, сыгранности не хватило, взаимопонимания. Но сейчас э, с нами работает Василий Леонидович Сухомлинов, можно сказать, наш тренер, человек, который поиграл на высоком уровне. Я думаю, он поможет нам прибавить в будущем.
У турнірній таблиці питання залишилося лише одне – хто посяде третю сходинку. Це цілком може зробити «Стройінвест» у разі перемоги в наступному матчі та поразки «Нік Арс». Команді ж «Нік Арс», в свою чергу, вистачить бодай нічиєї, аби позбавити свого конкурента шансів зайняти їх місце.
Більше ста найменувань футбольного взуття для будь-якого покриття, а також м'ячі та аксесуари. Ціни вас приємно здивують. Площа Повстання п'ятнадцять, район станції метро Площа Повстання, поруч зі стадіоном «Металіст». Телефон нуль п'ятдесят сімсот тринадцять нуль два сорок чотири, нуль п'ятдесят сімсот тринадцять нуль два сорок чотири.
У центральному матчі першої ліги між командами «Медіа» та Т Ц Р П вирішувалася доля другої сходинки. «Медіа», яка мала солідну перевагу та давно очолює свою лігу, цього разу підтвердила амбіції та здобула перемогу з рахунком два один. Вже на четвертій хвилині атака гравців «Медіа» завершилася автоголом Ширяєва, тому Т Ц Р П протягом усього матчу змушений був відіграватися. За двадцять хвилин ще один наступ на ворота Т Ц Р П втілив у гол Борисенко. Та вже за мить Гайдаченко нарешті забив гол у відповідь. У другому обидві команди мали непогані шанси, аби змінити цифри на табло, проте хиткий рахунок протримався до самого кінця – два один. Чотири кімнати два мали шанс закріпитися на другій позиції у разі перемоги над Локомотивом два, проте поступилися з тим же рахунком один два. Тут Золотухін на восьмій хвилині розпечатав ворота залізничників, але відповіді довго чекати не довелося. За дві хвилини Федорченко повернув нічию на табло. За такого рахунку команди грали до середини другого тайму, поки Косатенко не став автором переможного голу у ворота чотирьох кімнат два.
ФЕД в очному протистоянні проти еф ка ка ве бе о зумів таки обійти суперника у турнірній таблиці та спробує тепер втримати п'яту сходинку у матчі проти лідера наступного тижня. Гравці еф ка ка ве бе о розпочали дуже жваво. Вже на десятій хвилині Гончар вивів свою команду вперед, проте наступна ж атака Феду завершилася автоголом Саєшева. Втім, ще за декілька хвилин ка ве бе о вирвалися вперед вдруге після голу Череденка. Та суперник до перерви встиг зробити рахунок два два. Вирішального удару за п'ять хвилин до кінця матчу завдав Чаплигін. Його гол і приніс перемогу Феду з рахунком три два. Перед чотирнадцятим туром медіа залишається першою за будь-яких умов. Долю другого місця у своїх матчах будуть вирішувати чотири кімнати два та Те Це Ер Пе. Їх розділяє лише одне очко. Четвертим, схоже, залишиться Локомотив два. Клас в останню мить встиг закріпитися на другій сходинці другої ліги та спробує тепер здолати Хенкель у плей-офф. А минулими вихідними команда переграла інших претендентів на це місце – команду «Тандем Плюс». Відкрити рахунок класу вдалося аж на тридцять другій хвилині, коли забив Новіков. Проте вже на тридцять дев'ятій «Тандем» вирівняв положення команд. Команди невпинно атакували до самого завершення матчу та забити пощастило класу. Іванченко на останніх секундах приніс команді перемогу два один. Немотивований «Авангард» не мав шанси покинути четверту сходинку та до того ж впустив мінімальну перемогу над ха ем те те ес два на останніх хвилинах матчу. Гол Воробйова протягом усього матчу залишався єдиним, проте за хвилину до фінальної сирени Агабалаєв став автором нового повороту у грі, коли зрівняв рахунок. Окрилений успіхом ха ем те те ес два миттю організував гол Похитайла та святкував перемогу два один. Мрію дев'яносто чотири у тринадцятому турі чекало випробування у вигляді двох матчів, яке команда провалила. Гра команди «Хенкель» починалася для Мрії цілком вдало. Козоріс у середині першого тайму відкрив рахунок, та вже за п'ять хвилин все змінилося. По-перше, Холін зрівняв його рахунок, тобто, а по-друге, Мрія за дві хвилини ще й втратила гравця через вилучення. У другому таймі Фомін вивів Хенкель вперед, а на тридцять шостій хвилині Свіщев зробив контрольний постріл три один. До вашої уваги турнірна таблиця другої ліги. Епіцентр чекатиме на свого суперника, Мрія дев'яносто чотири, ХНУ та Промстрой відправляються виборювати Кубок Надії, а решта з'ясує стосунки у плей-офф.
Лідер третьої ліги «Сокіл» вихідними зазнав поразки та все одно не покинув першого місця. Відкривши рахунок вже на четвертій хвилині, «Сокіл» дозволив Гранд-Фасаду перехопити ініціативу. А вже на двадцятій хвилині суперник був попереду завдяки голам Єрмака та Зєнченкова. Втім, до перерви Федосов встиг зрівняти рахунок, але у другому таймі Гранд-Фасад довів матч до перемоги. На сорок другій хвилині «Сокіл» знову змушений був відіграватися, проте й рахунок три три не влаштовував опонента. Антонов та Витковський один за одним вразили ворота «Сокілу» та встановили рахунок п'ять три. Команда два В так жодного разу і не відчула смаку перемоги після розділення на п'ятірки, тому фінішує на закономірному п'ятому місці. Матч проти банної хати виключенням не став. Прикре видалення Антоненкова на восьмій хвилині спричинило одразу три м'ячі від банної хати. Згодом на шістнадцятій хвилині Чередниченко оформив дубль та зробив рахунок чотири нуль. А перед самою перервою Лазарєв зняв усі питання в цьому матчі, провівши п'ятий гол. Проте на перебіг подій це не вплинуло п'ять два. Жирнов у тринадцятому турі зрівнявся з очками із Украгрозапчастиною та обійшов конкурента завдяки різниці голів. В очному протистоянні Жирнов, здавалося б, контролював хід гри, проте останні хвилини могли повністю змінити ситуацію. Єдиний гол Щербакова у першому таймі підкріпили після перерви Куравчук та Мухін, і лише за рахунку три нуль Украгрозапчастина почала забивати. Дубль Верлоки відродив інтригу, але вже за дві хвилини її остаточно поховав Кочетигов, забивши від своїх воріт чотири три. Після тринадцятого туру турнірна таблиця третьої ліги виглядає наступним чином. Абсолютно немотивована Ніка влаштувала собі вихідний та суттєво зіпсувала собі показник пропущених м'ячів, на який, власне, немає сенсу звертати увагу. Матч проти Мівіни став справжнім подарунком для суперника, який розгромив Ніку з рахунком одинадцять три. Тим не менш, саме Ніка відкрила рахунок на шостій хвилині, а далі віддала ініціативу опоненту. Хет-трик Тимохи у другому таймі, дублі Пономарьова та Єфименка у першому таймі вже забезпечили комфортний результат для Мівіни. Проте команда встигла створити ще чотири гольових атаки. А Мельник Квашин не зумів втримати другу сходинку та поступився у матчі проти ка еф ка п'ятнадцять, програвши кінцівку зустрічі. Ще на тридцять другій хвилині Мельник Квашин вів у рахунку чотири один та вже почав святкувати перемогу, як Карбовський, Самойлов за лічені хвилини загострили ситуацію на полі. Героєм матчу у складі ка еф ка п'ятнадцять став найкращий бомбардир ліги Олександр Кролівцов, який протягом двох хвилин примудрився тричі вразити ворота суперника та принести бажану перемогу з рахунком шість п'ять.
Імпульс блискуче завершив свій другий етап четвертою перемогою поспіль, натякаючи на те, що, можливо, випадково опинився серед другої п'ятірки команд. У матчі проти Френдс Імпульс відкрив рахунок вже на четвертій хвилині, а ближче до перерви Мартиненко подвоїв перевагу. Фатєєв зробив рахунок три нуль на сорок третій хвилині, і лише тоді супернику вдалося одного разу пробити найміцнішу оборону четвертої ліги три один. У турнірній таблиці Ніка фінішує першою та чекає на свого суперника, яким стане Мівіна або Нацгвардія. Імпульс спробує обійти АК Мельники Квашин, а АК Еф Ка п'ятнадцять поміряється силами із Ростом. Цикорія надійно закріпилася на першій сходинці п'ятої ліги, проте підтвердила свій статус та перемогла Вікторію на останніх хвилинах. Мезінов на четвертій хвилині відкрив рахунок, та за десять хвилин Павленко повернув на табло нічию. Перед самою перервою Цикорія знову вирвалася вперед завдяки голу Забєліна, проте у другій половині суперник знову встановив паритет. Усе вирішила остання хвилина, коли Забєлін з точки забив переможний гол три два. Бівін тим часом також не переживав за результат. Команда не мала шансів покинути другу сходинку, а поєдинок із Dream Team завершився в нічию один один. Шарапа на вісімнадцятій хвилині вивів Бівін вперед, а суперник зумів відігратися лише наприкінці матчу, коли Кравцов забив. Варто зазначити, що перемога не мала значення і для Dream Team, адже у плей-офф команда за будь-яких умов зіграла б з Вікторією. У п'ятій лізі Бі команда Б три розпочала свій тур із поразки від Восток-Маклеру, але вже наступного дня сповна відігралася на Атлетику. Ще до перерви гравці Б три шість разів розписалися у воротах суперника, а згодом Вдоварейзе взагалі оформив хет-трик. Розгублений Атлетик зумів забити лише на початку та у кінці другого тайму, що не врятувало команду від поразки. Суперник не скидав обертів, а крапку поставив Грінь на п'ятдесятій хвилині одинадцять два. Після двох етапів боротьба у п'ятій лізі виглядає саме так. Три останні команди відправляються шукати щастя у Кубку Надії. Для «Фортуни», яка відірвалася на десять очок від найближчих конкурентів, тринадцятий тур став не більш ніж тренувальним. У матчі проти «Слободи» «Фортуна» була попереду вже на восьмій хвилині, а згодом закріпити успіх допоміг автогол. Перший м'яч у воротах «Фортуни» опинився лише на тридцятій хвилині, але й на нього швидко знайшлася відповідь. Хиткий рахунок три два тримався до останніх хвилин, які краще використав фаворит пари. Деркач та Гусаров позбавили Слободу очок п'ять два.
В іншому матчі Володимир Дуріцин з усіх сил намагався витягнути свою команду на вище місце у таблиці. Проте гру проти Альянсу Порезка крапка нет завершила в нічию. Бражніков на дванадцятій хвилині вивів Альянс вперед, проте далі за справу взявся Дуріцин, який не лише зрівняв рахунок, а й перетворив рахунок на три один до середини матчу. На порятунок Альянсу прийшов Бебія. Він протягом десяти хвилин встиг звести перевагу суперника на нівець та встановити рахунок три три. Клондайк здобув непросту перемогу над Галереєю два та виборов для себе шосту сходинку. Команда продемонструвала два різних тайми, двічі пропустивши до перерви. Лише на тридцять другій хвилині Лазарєв скоротив відрив, а Шипілов за п'ять хвилин зрівняв рахунок. В останні хвилини обидві команди прагнули взяти три очки, проте героєм матчу став Віталій Купріянов. Саме його дубль дозволив Клондайку святкувати перемогу чотири два. До вашої уваги турнірна таблиця шостої ліги, де Укренерго-Чормету не вистачило перемоги над Аптекою дев'яносто п'ять, аби продовжити боротьбу у плей-офф. А от Альянс та Ехо наступними вихідними перевірять на міцність старих знайомих із другої п'ятірки. Боротьба у сьомій лізі за першу сходинку тривала до останнього. Інтетікс мав усі шанси не пропустити Ладолюкс вперед у разі перемоги над фармкомпанією «Здоров'я», але все сталося навпаки. Впевнений початок матчу та гол Сороки на чотирнадцятій хвилині обіцяли Інтетіксу потрібний розвиток подій. Проте перед самою перервою Колєсніков зрівняв рахунок, а Ярош у другому таймі перетворив його на три один. Втім, минуло лише три хвилини, а Інтетікс знову був попереду. Дубль Вдоварейзи та гол Лисенка то зробили. Тримати результат потрібно було якихось п'ятнадцять хвилин, але Ярош знову зламав усі плани. Його дубль приніс для Інтетікс першу поразку в останніх чотирьох матчах – п'ять чотири. Осічкою конкурента скористалася Лада Люкс. ЮНІСЕФ, який програв усі матчі другого кола, не здивував і цього разу. Вже в середині першого тайму рахунок на табло був два нуль на користь Лади Люкс. Втім, Олександров встиг до перерви відіграти один гол. У другому таймі Ткач та Бездітко оформили дубль, а крапку поставив Шуцер на сорок п'ятій хвилині сім один. Хартрон Аркос здобув четверту перемогу поспіль та завершив перегони на шостому місці. Це дозволяє помірятися силами з третьої команди ліги. А свій останній тріумф перед плей-офф Хартрон святкував скромно, лише один нуль у матчі проти команди Тетра.
У восьмій лізі вихідними відбувся поєдинок, де обидва суперники забули про оборонні дії. У підсумку Циклум та Фонар протягом усього матчу змагалися, хто більше заб'є. Цікаво, що ще на двадцятій хвилині Фонар вів у рахунку три один, тоді як суперник приберіг сили до другої половини матчу. У самому дебюті тайму Циклум не лише зрівняв рахунок, а й протягом десяти хвилин перетворив його на сім три. Коли ж суперник оговтався від такої навали, то голи посипалися вже в інші ворота, і за три хвилини до фінальної сирени рахунок знову був рівний. Авторами перемоги команда «Циклум» стали Іванов та Арутюнов. Саме їх гол поставили крапку у матчі дев'ять сім. Не щастить у цьому розіграші прем'єру. Команда програла останні чотири поєдинки, але спробує реабілітуватися у плей-офф. Зустріч з елітою «Спорт» подарувала відносно рівний перший тайм, що завершився з рахунком два два. Після перерви Алюшин та Лесик ще раз обмінялися голами, та в заключні хвилини переконливіше виглядала еліта «Спорт». шість чотири у підсумку. У восьмій лізі Бі відбувся лише один матч, причому між командами, які ще до його початку не мали шансів на плей-офф. Фаєрбол цього сезону ніяк не може продемонструвати гідний рівень гри, тому знову поступається з розгромним рахунком один сім. Д П М із перших хвилин почали забивати, втім взяли паузу, зробивши рахунок два нуль. Решта голів влетіла у ворота Фаєрболу в останні п'ять хвилин за рахунку три нуль, коли втрачати вже не було чого. Ось так виглядає турнірна таблиця восьмої ліги. Нагадаємо, що команди з другого по сьоме місце розіграють плей-офф. Пізніше до них приєднається Гіпрококс, а три останні колективи змагатимуться за Кубок Надії. У дев'ятій лізі Energy зайвий раз нагадав суперникам, що є одним із претендентів на золото, перегравши Смарт. Багато в чому рахунок шість чотири – це результат роботи Максима Цвіренка у нападі, який п'ять разів вразив ворота Смарту. Цікаво, що саме Смарт відкрив рахунок на четвертій хвилині, проте надалі фаворит пари тримав суперника на відстані в один м'яч. Насиченими видалися останні хвилини матчу. За три хвилини до кінця зустрічі обидві команди встигли двічі вразити ворота один одного. Відповідальний тур був для ю ей Forming, але команда програла обидва свої матчі та потрапила до учасників Кубку Надії. Завдяки цьому застрибнути у плей-офф встигла Ніка два, яка, власне, і стала автором однієї з поразок ю ей Forming. На двадцятій хвилині Серіков відкрив рахунок у матчі, а в наступній же атаці подвоїв перевагу Ніки. Суперник відповів лише голом Тихвинського, але потрібний для Ніки два рахунок вдалося таки втримати – два один.
Перед початком стадії плей-офф турнірна таблиця дев'ятої ліги виглядає наступним чином. У десятій лізі вже вкотре зазнав поразки «Шторм два», якому, очевидно, комфортніше було б в одинадцятій лізі. Матч проти Антаресу не вирішував жодних турнірних задач, проте подарував вболівальникам безліч голів. Особливо над цим попрацював кращий бомбардир ліги Денис Медведєв, на рахунку якого сім м'ячів у зустрічі. Ще троє гравців оформили хет-трик та двічі відзначився Рубан. У підсумку вісімнадцять три. Не менш забивною була зустріч команд «Рост-два» та «Буфет». У цьому матчі на перший план вийшов Михайло Триньов, забивши шість голів, а переможець був відомий ще до перерви, коли на табло горів рахунок сім два. Тим не менш, Буфет не опустив руки та гідно бився у другому таймі, забивши тричі, проте навіть цього не вистачило, аби вчепитися за очки. одинадцять п'ять. Цікаво, що Рост два до цього матчу більше п'яти голів не забивав. Значно спокійніше свій матч провели «Шторм» та «Банна хата два». Протягом зустрічі «Шторму» вдавалося тричі вириватися вперед, але кожного разу суперник зрівнював рахунок. Виходячи на другий тайм за рахунку два три, «Банна хата два» переглянула свої дії в обороні та більше не підпустила суперника до власних воріт. Натомість Альперович на тридцять четвертій хвилині зрівняв рахунок втретє. А менш ніж за десять хвилин Штельмах забив переможний гол чотири три. Турнірна таблиця має наступний вигляд. «Шторм» чекає на суперника, а команди з другого по сьоме місце розігруватимуть путівки у півфінал. Тріолан мав чудовий шанс піднятися на вищу сходинку по сходах турнірної таблиці та пропустив вже на першій хвилині матчу від Пастерії. І гра пішла не за їм сценарієм. Зрівняти рахунок вдалося практично одразу, а на двадцятій хвилині Тріолан навіть вирвався вперед. Але з п'ять хвилин супернику вистачило, щоби знову повернути собі першість. У другому таймі Тріолану катастрофічно не щастило. А от суперник забивав стабільно. Одразу троє гравців Пастерії оформили дубль. сім три у підсумку маємо найбільшу поразку Тріолану. Ну і востаннє поглянемо на турнірну таблицю одинадцятої ліги та будемо чекати на ігри плей-офф. Вони стартують у лігах вже цими вихідними. То був огляд матчів тринадцятого туру Кубку еф ка «Універ». Усім нам перемоги!